Російські найманці з ПВК «Вагнер» захопили будівлю міської адміністрації Бахмута. Вони просуваються до центру міста. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Він підтверджує дані російських джерел про те, що вагнерівці змогли захопити будівлю міськради Бахмута. Аналітики посилаються на відео, на якому російський триколор майорить на горі уламків зруйнованої адміністрації Бахмута. За даними інституту, 3 квітня росіяни продовжили просуватися в центр міста. ПВК «Вагнер», ймовірно, продовжить спроби закріпити контроль над центральною частиною Бахмута і спробує просунутися на захід через густонаселені райони міста в напрямку Хромового, йдеться у звіті. В інституті додали, представники Збройних сил України підтверджують, що разом із вагнерівцями в Бахмуті дедалі активніше діють регулярні російські війська, зокрема ВДВ. Нагадаємо, Російська Федерація кидає на штурм українського міста Бахмут підрозділи регулярної російської армії. Вночі 4 квітня російські окупанти атакували Україну з південного напрямку ударними безпілотниками «Шахед». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Загалом зафіксовано до 17 пусків ударних безпілотників, ймовірно, з району східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» з 17 дронів 14 знищено силами протиповітряної оборони, 13 в небі над Одещиною та 1 над Миколаївщиною. Влучанням по одному з підприємств на Одещині спричинено пожежу, яку до ранку рятувальникам вдалося ліквідувати, попередньо без людських втрат. Зазначимо, повітряна тривога цієї ночі була оголошена на Одещині після першої години ночі і тривала близько 2 годин. За минулу добу російські окупанти 61 раз обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Всього випустили 224 снаряди з мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків, безпілотників та авіації. Житлові квартали Херсона армія Російської Федерації атакувала 4 рази, по місту влучили 10 снарядів. Через обстріли пошкоджено медичний заклад та будинки херсонців. Минулої доби на Херсонщині через російську агресію загинула одна людина. Також з танків, артилерії, мінометів та авіації обстріляли Харківську область. Зокрема, окупанти завдали ударів по Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах.
Обстріляли місто Вовчанськ і село Вовчанські Хутори. Був поранений 28-річний чоловік, його ушпиталили у легкому стані. У селі Тихе зруйнований об'єкт інфраструктури та приватне домоволодіння, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. Куп'янськ за минулу добу обстріляли двічі. Зранку 4 квітня окупанти знову завдали удару по місту. Обстріл стався близько 5 ранку. Унаслідок обстрілу пошкоджена нежитлова будівля. Як розповіли у Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області, окупанти гатили з артилерії. На території одного з приватних домогосподарств зайнялася господарча споруда. Вогонь загасили за 20 хвилин. По селищу Дворічна загарбники вдарили щонайменше 48 разів. У селі Западне зафіксували 36 обстрілів. По населених пунктах у Куп'янському районі Російська Федерація вела обстріли з реактивної ствольної артилерії, танків, мінометів та авіації. Загалом за добу рятувальники виїжджали на перевірку місць обстрілів у Куп'янському та Чугуївському районах. У Куп'янському виявили пошкоджений паркан та господарчу споруду в одному з приватних домоволодінь. У Вовчанських хуторах було частково зруйнована будівля магазину та його дах. У Тихому зруйнували вежу мобільного зв'язку та пошкодили забудови на приватному подвір'ї. Також вночі 4 квітня війська Російської Федерації здійснили обстріли Середино-Будської та Есманської громад на Сумщині. Внаслідок ворожих ударів є поранені та руйнування, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. У Середино-Будській громаді внаслідок артобстрілу було зафіксовано 4 прильоти. Росіяни вдарили по центральній частині міста Середина Буда, поранення отримали троє людей. Крім того, пошкоджено приміщення будинку культури та адмінбудівлі. В Есманській громаді також було зафіксовано артобстріл. 4 прильоти. На щастя, обійшлося без наслідків. За минулу добу Збройними силами України знищено 530 окупантів. Відтак, станом на 4 квітня вже ліквідовано 175 690 осіб особового складу, 3627 танків, майже 7 тисяч бойових броньованих машин, 2697 артилерійських систем, 528 реактивних систем залпового вогню, 280 засобів протиповітряної оборони, 306 літаків, 291 гелікоптер, 2277 безпілотників, 911 крилатих ракет, 18 кораблів, 5562 одиниці автомобільної техніки, 298 одиниць спеціальної техніки. Слава Україні та Збройним силам! Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.